I'm gonna come through, replacing. I'm gonna watch you, I'ma watch you get naked.
Всім привіт, мене звати Irin Symchych. Я збиралась знімати вам відео і вирішила, чому б мені не зняти, як саме я збираюсь. Я вже з макіяжем, як ви бачите, але я хочу сьогодні вам показати свою одну із улюблених зачісок, а саме зачіска в стилі Кендал Дженнер, Белла Хадід і, в принципі, стиль з дев'яностих, і, в принципі, зачіска, коли тобі ліньки мити голову, бо в тебе банально немає <laughs> часу на це. Тому давайте без лишніх слів переходимо до цього відео. Взагалі мені дуже повезло, тому що я досить рідко мию голову, у мене волосся жирніє десь на шостий день, деколи буває на сьомий, а деколи і на четвертий, залежить від багатьох факторів. Але суть в тому, що мені приходиться рідко мити голову, але так як у мене є ось такий от чубчик, і в принципі у мене дуже таке структуроване пористе волосся, мені приходиться його вкладати. Тому коли мені стає лінь його вкладати, це десь на четвертий, п'ятий день, я роблю собі таку зачіску і ходжу вже наступні дні до миття з такою зачіскою. Що вам потрібно? Найважливіше – це гребінь, кісточка для брів, резинка для волосся або крабик. І також гель для волосся. В мене це така от моделююча векс. Я забула слово. Але бренд Шкв... Шварцк... Але бренд Шква... Шварцкоф. Але бренд Schwarzkopf не вийшов з російського ринку, тому я вам не рекомендую, хоча це класний засіб. У мене є ще один засіб. Я колись колабилась з брендом Wella, у мене ще з того часу є ця штука, вона супер економна, але вона має колір, тому її треба наносити дуже трошечки. Коротше, ви можете навіть взяти простий гель для волосся. Я не впевнена, як добре буде триматись волосся, тому що з цим продуктом тримається прям класно. Перший етап – це треба вирівняти оці от baby hair, тому що у мене їх просто море. Я взагалі маю хвилясте волосся, тому у мене повсюди такі от кучеряшки. Якщо у вас рівне волосся, то вам не потрібно е, вирівнювати волосся. Я роблю це без зеркала, я не знаю, наскільки успішно вийде моя зачіска, я просто дивлюсь в камеру, але я надіюсь, все буде добре. І обов'язково внизу, я не знаю, як вас, у мене тут постійно кучеряшки. В принципі, можна було причесатись. Я зроблю це пізніше, але нічого. Боже, скільки волосся лізе, це жах. Наступний крок, нам треба зробити проділ посередині. Я взагалі перейшла на проділ посередині тільки через цю зачіску. Я почала її часто робити. І наступний крок, нам потрібно отакий от трикутничок. В мене це практично тільки чілка, і так само з іншої сторони. І можна чимось її защепити. Так, наступним кроком нам треба зализати волосся назад.
Я вам покажу варіант з гулькою, тому що з крабиком у мене специфічний метод, бо волосся дуже довге і приходиться довге і густе. І приходиться спочатку зробити гульку, а потім уже крабиком чіпляти. Так, після того, як ми зачесали все назад, нам треба взяти гель чи іншу там пасту, яку ви використовуєте, нанести на руки, розтираю в руках. І так, розтерли в руках, і я просто ніби глажу себе по волоссю. Якщо ви відчуваєте, що вам замало засобу, то я зараз відчуваю, що мені замало. Хоча не знаю, як там зовнішньо виглядає, мені мало. І так, я роблю це до того, як зробила хвіст. І обов'язково я ще ззаду це роблю. Далі я беру такий густий гребінець, він у мене трошки брудний, sorry. І зачесую все назад, як би вже воно мало виглядати в хвостику, в гульці. Стараємося зачесувати так, щоб цей проділ все ще у нас був. І зав'язуємо хвіст. І тепер я хочу його ще більше затягнути. Оп. Отак зачіска мені дуже <laughs> сильно подобається. Я причесала це волосся, але насправді нам треба було спочатку знову ж таки взяти гель. Тоді на волосся. Можна зразу ось так в цей бік, в який ми будемо зав'язувати, і тоді прочесати. Так, і поки воно не застило, нам треба знайти наш проділ. І зразу, поки воно ще мокре, зачесуємо ось так по діагоналі. Для чого ми відокремлювали взагалі оцю передню частину? Тому що ти, коли зв'язуєш хвіст, воно потім потрошечки починає з'їжджатись, і цього проділу вже практично немає. Далі я беру невидимки, я думаю, чотири штучки нам вистачить. Одну невидимку ми даємо в цей бік, і іншу невидимку ми даємо в інший, відповідно. Давайте замість простої гульки ми зробимо цікавіший варіант. Що ми робимо? Ділимо волосся на два, в'яжемо гудз і так до кінця вашої довжини. Потім, як просту гульку, ми замотуємо навколо хвоста і зв'язуємо резинкою. Далі ми можемо кінчик зачепити невидимкою, щоб він точно тримався. І нам знову ж таки треба взяти цей гель для волосся і взяти цей кінчик, зробити таким чіткішим. Беремо на щіточку для брів, чи щіточка для вій, і зачесуємо наші мікроволосочки ось таким от способом. Можна сказати, що я роблю цю зачіску практично всліпу, тому що екранчик камери, він дуже маленький. Я трошечки підгляну в дзеркало. Не забудьте пройтися по нижньому контуру вашого волосся, і наша зачіска готова.
От і все, це максимально проста, красива, естетична зачіска, яка зараз мега популярна, тому що стиль дев'яностих зараз досі актуальний. І ви можете цим приховати не дуже чисте волосся, чи якщо вам просто лінь його вкладати, чи якщо ви вчора вклали, а сьогодні його заспали, і зранку не встигаєте. Це максимально класний варіант, який виглядає, ніби ви довго над ним сиділи і працювали, і вилизували це все. Але насправді це досить таки швидко. Я знімала відео двадцять одну хвилину, хоча насправді ця зачіска у мене займає максимум п'ять хвилин, а виглядає просто ідеально. Я вам дякую за перегляд. Не забудьте підтримати україномовний контент лайком під цим відео, підпискою внизу. І обов'язково напишіть внизу, яку зачіску ви ще хотіли побачити на моєму каналі. Я обов'язково буду знімати такі відео. Я вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Слава Україні, слава З С У і до скорих зустрічей!